Привіт, я Анна, кураторка ЛУН Місто AIR, і ми прагнемо зробити місто комфортним для всіх. Сьогодні я розповім про наш проект ЛУН Місто AIR. Тож, чим ми дихаємо? За даними ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, дев'ять з десяти людей дихають забрудненим повітрям. Тож, якщо у вас болить серце, важко дихати або концентруватися, це може бути через брудне повітря. Пишіть в коментарях, чи помічали ви вплив брудного повітря на своє самопочуття. Щоб моніторити якість повітря, п'ять років тому ми спільно з науковцями з університету Шевченка запустили ЛУН Місто AIR. ЛУН Місто AIR – це громадська мережа станцій аналізу якості повітря. Дані з них у режимі реального часу ми транслюємо на інтерактивну мапу, у Telegram та Viber-боти і у додаток для iPhone. ЛУН Місто AIR допомагає дізнатись, чи достатньо чисте повітря за вашим вікном. Станції вимірюють концентрацію наддрібних часток, такого шкідливого наддрібнесенького пилу, який не видно неозброєним оком, а також температуру та вологість для того, щоб показники були точнішими. Зараз станції повітря працюють у понад дванадцяти містах України, і ми продовжуємо розширювати мережу. Яке місто буде наступним на карті ЛУН Місто AIR? Ви можете зайти на мапу ЛУН Місто AIR на нашому сайті, підписатись на Telegram чи Viber-бот або встановити віджит для iPhone чи Google Chrome, як вам зручніше. Бачите на мапі зелений колір – повітря чисте. Жовтий – теж нормально, можна гуляти. Помаранчевий – повітря не дуже для дітей, людей старшого віку, тих, хто має певні захворювання. Якщо на мапі побачили червоний чи фіолетовий колір, краще закрити поки вікно і утримайтесь від довгих прогулянок. Хоча можете не запам'ятовувати кольори, все буде написано на обличчі нашої фічі. А якщо ви хочете моніторити якість повітря у своєму місті, залишайте заявку. Посилання ось тут. До речі, а ви знали, що на картах ЛУН Місто можна знайти навіть карту київських велосмуг? Якщо якоїсь доріжки не вистачає, пишіть нам на пошту і ми додамо. Зберігайте, щоб не загубити. У нас ще багато цікавого.